Дослідження показує, що звичайні ліки можуть роками змінювати роботу кишечника. Ліки можуть кардинально змінити мікробіом кишечника на багато років. Наш кишечник – це не просто орган травлення. Це складна екосистема, населена різними мікроорганізмами, які виконують багато важливих функцій. Бактерії, віруси, грибки та інша мікрофлора взаємодіють між собою та з нашим тілом, щоб забезпечити належне перетравлення їжі, захист від хвороботворних мікроорганізмів і зв'язок між травною системою та мозком. Однак прийом ліків може істотно порушити цей крихкий баланс. Недавнє дослідження, опубліковане в Естонії, показало, що дія багатьох поширених ліків триває кілька років, надаючи значний вплив на мікробіом. Команда вчених під керівництвом Олівера Осмеца з Тартуського університету проаналізувала дані про дві тисячі п'ятсот дев'ять учасників естонського біобанку. Дослідження показало, що навіть після припинення прийому ліків його вплив на мікробіом зберігається з часом. Зі ста вісімдесяти шести досліджених препаратів сто шістдесят сім, майже дев'яносто відсотків, мали вплив на мікробіом. Наприклад, бензодіазепіни, які зазвичай призначають для лікування тривожних розладів, мали ефект, який можна порівняти з антибіотиками широкого спектру дії. Цікаво, що серед бензодіазепінів не всі мали однакову дію на мікробіом. Альпразолам, торгова назва Зенекс, мав сильніший ефект, ніж діазепам, В Л М. Важливо відзначити, що чим більше прийнято препаратів, тим сильніше вони впливають на мікробіом. Дослідники також розрізняють переносні та адитивні ефекти, тобто вплив ліків на мікробіом може бути кумулятивним і тривалим. Попередні дослідження на мишах показали, що тривале застосування антибіотиків може спричинити пошкодження слизової оболонки кишечника, що, у свою чергу, може сприяти збільшенню ваги. У рамках цього дослідження автори закликають до додаткових досліджень, щоб визначити довгостроковий вплив різних класів ліків на мікробіом. Більшість досліджень мікробіома розглядають лише поточні ліки, але наші результати свідчать про те, що історія прийому ліків може бути не лише важливим, але й напрочуд потужним фактором у поясненні індивідуальних відмінностей у мікробіомі, підкреслює Осмец. Висновок цього дослідження полягає в тому, що лікарі та дослідники повинні враховувати історію прийому пацієнтів під час інтерпретації мікробіомних даних, щоб точніше зрозуміти стан здоров'я та призначити лікування.